Доброго дня, шановні батьки! Війна – це завжди дуже страшно. Страх, тривога та нервове напруження – це почуття особливо впливають на дитячу психіку. Тож пропоную вам декілька порад, як підтримати дітей під час війни. По-перше, бути поруч. Пам'ятайте, ми є головним джерелом підтримки для наших дітей. Тому відчуття нашої люблячої присутності – це найголовніший термостат безпеки для їхньої душі. Бути поруч – це про дотик і обійми, діяльність і про казку разом, де б ми не були – у ліжку чи в бомбосховищі. По-друге, бути прикладом. Більшість способів давати собі раду з викликами передаються дітям. Вони дивляться і наслідують, як впораємося ми. Тож нам важливо бути свідомими цього, намагатися ділитися, говорити з ними про те, що ми маємо бути ідеальним прикладом, бо стійкість – це не про те, щоби ніколи не падати, а про те, щоб вставати знову і знову. По-третє, спілкуватися. Це так важливо для дітей, щоб ми допомагали їм розуміти, що відбувається і як нам вистояти у цій війні. Це означає говорити з дітьми з повагою до їх внутрішньої мудрості, бажання і потреби розуміти. Це означає теж слухати, що говорять вони, і слухати те, про що вони мовчать. І відповідати як можемо, бо не завжди ми знаємо відповіді, і в цьому теж важливо бути чесними. Наступна порада – задіювати. Задіювати до будь-якої діяльності. Ми не знаємо, наскільки довгими будуть усі випробування війни. Але час життя безцінний, і ми маємо жити. Що б не було, ми маємо жити. І, звісно, ми не можемо не слідкувати за новинами, але ми не потребуємо бути безперервно в новинах. Треба зосередитись на корисних діях. Для дітей, звісно, ці дії дуже різні і залежать від того, де ви зараз – вдома чи в бомбосховищі. Це і вчитися, малювати, читати, слухати казки, гратися разом в різні ігри і не лише в телефон, молитися, робити добрі справи, займатися спортом. Кожна діяльність приносить добрий плід, вона зосереджує увагу і допомагає інтегрувати енергію стресу. Вона важлива не лише дітям, але й нам, дорослим.
Остання порада – відновлюватися. Це випробування може бути тривале, а відтак брати чимало нашої енергії. Ми постійно потребуємо часу на регулярне відновлення сил. А тому так важливо мати в режимі дня ті активності, які поповнюють сили. Як зарядження телефону. Коли стрес є найбільшим, заряджати треба частіше і мати додатковий повербанк. Тож подбаймо, щоб у дітей обов'язково були і сон, і правильне харчування, час на гру та на домашніх улюбленців. Обов'язково щоденний дотик до чогось світлого і доброго. Воно нагадуватиме нам у ці темні часи, що є світло правди, любові і мужності. І це світло неминуче переможе, бо воно непереможне.